Слава Господу!
Слава Богу!
Мені до вас їхати приємно. Знаєте чому? Тому що ви щирі дуже. І правда, я, може, вас не знаю, ви мене не знаєте, десь так тільки пару раз бачились і, може, не спілкувались, але я бачу в ваших очах щирість. І тому приємно їхати до вас, проповідувати, разом з вами радіти, разом з вами молитись, нести нужди, потреби до Господа. І це є добрий час. І ми сьогодні також, нас виявилось бажання, щоб приїхати до вас, разом прославити нашого Господа і поспілкуватись з вами, і порадіти з вами, і помолитись разом. І я сьогодні хотів би говорити на те, щоб ми перейшли, зустріли новий рік і вже в 2024 рік. І я хотів би, щоб цей рік був для кожного із нас, як для мене особисто, так для кожного із нас особисто був роком змін в кращу сторону. І, звісно, я хотів би, щоб, і ми молимось про це, щоб в 2024 році прийшла перемога в нашу країну. Щоб не було тих новин, які ми зараз чуємо, але щоб ми раділи і прославляли Господа, щоб ця перемога, вона прийшла в нашу країну, щоб наша країна, вона отримала мир від Господа. І я підібрав трьох людей, які зустрілись з Ісусом Христом і в яких були зміни в особистому житті. Тільки після того, як зустрілись з Ісусом Христом. І пророк Єзекіїля, я зачитаю один віршик, 36 розділ із 26 віршика. Бог звертається до народу свого і каже: «Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне». Бог, Він говорить, каже: «Я дам вам нове серце і нового духа». І як нам важливо мати це нове серце, як нам важливо мати зміни в своєму житті. І одна людина із тих — це жінка Марія, яка одного разу вона зустрілася з Ісусом Христом. І в неї були переживання, в неї були труднощі. І коли вона прийшла до Ісуса, припала до Ісусових ніг і плакала, і каялась в своїх гріхах, і люди казали: «Це грішна людина». Їй дали характеристику «грішна людина» і казали на Ісуса: «Як ти можеш з нею спілкуватись, як ти таке допустив?» Але Ісус, Він вступився за неї і простив її гріхи. І вона слідувала за Ним. І вона служила для Ісуса. І далі, перед похороном, ця Марія, вона приготувала Ісуса на похорон. І Записано Івана, 12 розділ із 3 віршика. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги, своїм волоссям обтерла їх, дім наповнився запахом мира. І це перша зміна в її житті, вона служила для Ісуса. Я хотів би також закликати кожного із нас, щоб ми служили для Ісуса. Друга людина – це яка служила для людей. Але не зразу вона служила для людей. Тільки після зустрічі з Ісусом Христом. Це Закхей, який був недоброю людиною, також грішною людиною він був. Але він одного разу зустрівся з Ісусом Христом. І його зустріч, ця зустріч з Ісусом Христом, вона змінила для того, щоб служити для людей. Євангеліє від Луки, 19 розділ, 8 віршик. І встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». Ця людина, вона служила для людей. І після того, як мала зустріч з Ісусом Христом. І третя людина, це яка свідкувала про те, що зробив для неї Ісус Христос. Це один чоловік, гадаринський біснуватий, який був залежний від дьявола, який вселились біси і їм руководили, і він не мав спокою ні вдень, ні вночі. Але прийшов туди Ісус Христос на ті землі і звільнив його від цієї залежності. І далі Луки, 8 розділ, 38 віршик. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним. Та він відіслав його, кажучи: «Повернись до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Він свідкував для Ісуса. Я сьогодні хотів би кожного із вас заохочити, як і себе, так і кожного із вас, щоб 24-й рік був особливим роком для нашого життя, щоб в 24-му році були зміни в нашому житті, щоб ми як служили для Ісуса, служили для людей і свідкували для Ісуса. Це є благословенням служити для Ісуса, служити для людей і свідкувати про Ісуса, про те, що Він зробив для мене і для кожного із нас. І як нам важливо свідкувати, служити. І Ці зміни, вони, я хотів, щоб були в кращу нашу сторону, щоб вони відбулися не колись там, а сьогодні вже почали відбуватись. Якщо ти не зустрівся ще з Ісусом Христом, якщо про те тобі немає що свідкувати, те, що для тебе зробив Ісус Христос, то сьогодні є добрий час, щоб зустрітись з Ісусом Христом. І ти побачиш, який Він добрий. Ти будеш свідкувати про те, який Він великий і добрий Господь, як Він чує молитви і дає відповідь на молитви, допомагає в різних труднощах, переживаннях. І служити для Ісуса ми можемо повсякденно, кожного дня служити для Ісуса, слідуючи за Ісусом і служити для людей, щоб через наше життя, через наші діла ім'я Господа Ісуса Христа воно славилось і величалось. Я хотів би про це й помолитись, щоб 24-й рік був роком змін в нашому житті в кращу сторону, щоб ми змінились, якщо є переживання, якісь труднощі, щоб ми змінились, подолали ці переживання, подолали ці труднощі, подолали ці негаразди з надією на Господа, ідучи слідом за Господом. Тому хотів би помолитись, щоб цей 24-й рік був для кожного із нас роком змін, як на моєму особистому житті, так і в кожного із вас, щоб було що, коли зустрінемо 2025 рік, щоб нам було що сказати іншим людям, щоб нам було що засвідчити іншим людям, а цей 24-й рік, щоб ми служили для Ісуса і служили для людей. Тому помолимось, хай Бог нам допоможе в цьому. Амінь.